Курська область, двадцять четвертий рік, тривалий час, ну як не тривалий, деякий період часу Україна тримала паузу, не коментувала цю історію, в принципі, як і з Курською областю, так і з Білгородською областю. Орієнтовно два тижні, навіть більше, на початку березня це все почалося, тільки-тільки зараз офіційно було підтверджено, і я думаю, що з часом буде ще більше офіційних деталей з боку окремих військових, командуючих і так далі, і так далі, окремих органів, ми побачимо деталізацію. Чого саме зараз? Бо я припускаю, вже було не камільфо тримати цю паузу театральну. Всі чудово розуміють, що відбувається, багато інформації з російської сторони, так, там є багато спотвореної, десь дезінформації, але загалом розуміння у нас вже є. Україна контролює станом на сьогодні орієнтовно тринадцять квадратних кілометрів території Білгородської області. Так, це не ого-го-го-го, ми повинні це розуміти, у нас такої мети і не було, щоб це зробити ого-го, дійти до Білгорода, взяти його в окупацію, включити до складу України, внести в Конституцію. Я кажу, Шурік, це ж не наші методи, ми так не працюємо, нас це не цікавить. Головна мета – розвантажити Курський напрямок, бо тиск там дійсно дуже шалений, росіяни продовжують тиснути, на жаль, вони присутні зараз в Сумській області. Орієнтовно на шість кілометрів зайшли вглиб території Сумської області, з Курської області. Е, населений пункт такий Басівка, за південні околиці останніми днями точаться вже бої. З самої, самого формулювання південні околиці говорить про те, що північ, центр цього умовного села, ну те, що залишилося від нього, перебуває під контролем росіян. Тому абсолютно правильна ідея, була слушна ідея розпочати Білгородську операцію ще раз для розвантаження е- цього напрямку Сумської області, щоб змусити Російську Федерацію перекидати частину своїх сил. З того, що зараз можна говорити, те, що зараз плюс-мінус верифікується, що Російська Федерація все ж таки почала перекидати частину своїх підрозділів, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти з Курського напрямку в Білгородську область для того, щоб протидіяти українському просуванню. Там також знаходяться ахматівці, але про них набагато багато чого не чутно. Вони, як зазвичай, тилові підрозділи і воюють десь глибоко-глибоко.